Ось і настав той величний та відповідальний день єднання сучасності та історії українських захисників та захисниць із відомими на весь світ могутніми козаками.
чотирнадцяте жовтня – потрійне свято. День українського козацтва, День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки – унікальні герої світової історії. Вони боролись за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поділило наше життя на до та після. І уже зараз ми розуміємо, що буде ще одне, уже щасливе після. День нашої перемоги. Мить, коли ми точно будемо обійматися і дуже радіти.
Ми не втомлюємося говорити вам дякуємо за нашу можливість спати вдома, у комфортних ліжках, поки ви там, на передовій, оберігаєте наш сон.
Ми щодня говоримо дякуємо вам за нашу можливість і надалі навчатися, адже для відбудови України потрібні будуть ще ті знання.
І щодня, щогодини, щосекунди дивитесь в очі ворогові. Та хай же він боїться навіть найменшого поруху ваших очей. Міцного здоров'я вам для виконання свого безмежно важливого завдання.
Тож ми, славні нащадки тих великих воїнів, обов'язково здолаємо всіх ворогів. Приблизно ось так.
Ми, українські діти, звертаємось до кожного українця. Не падайте духом. Як козаки ніколи не здавалися, так і ми будемо точно вільні. Це є в нашому Д Н К.
Велич Богдана Хмельницького – то яскравий приклад для нашої нації. Шановний гетьмане, ми не підведемо.
Де б ми не були – Америка, Англія чи просто сусіднє місто – козаки завжди з нами. І знову козаками повниться весь світ сучасними, славетними українськими воїнами.
Ми збережемо українську культуру і точно примножимо її.
Дякуємо всім волонтерам, що також кинулися на порятунок України. Ви теж козаки свого фронту. Ви неймовірні.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Тільки разом, тільки козацькими зусиллями тут, там і по всій славній Україні буде мир, і калина точно не похилиться. Адже в України є ми.